Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу вам нагадати про умови призначення щомісячної грошової допомоги людині, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Хочу нагадати, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на органи Пенсійного фонду України покладені функції з призначення та виплати щомісячної грошової допомоги особі, яка проживає разом з людиною, яка має інвалідність першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, яка за висновками лікарської комісії потребує постійного стороннього догляду. Допомога надається вам, якщо ви будете постійно проживати і, е, або будете зареєстровані разом з людиною, так, яка має інвалідність першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, яка потребує постійного стороннього догляду, обов'язково потрібно буде надати висновок лікарської комісії закладу охорони здоров'я. І, відповідно, ви здійснюєте догляд за такою людиною незалежно від факту роботи. Дивіться, вам потрібно буде подати паспорт, декларацію про ваш до-, про ваші доходи та майновий стан, так? Далі, заяву встановленої форми, висновок лікарської комісії закладу охорони здоров'я, що дійсно людина потребує постійного стороннього догляду, так, потім ем, копія витягу з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи або довідки до акту огляду МСЕК, виданої людині з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, за якою здійснюється догляд, та акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства або ж фактичного місця проживання для встановлення факту догляду. У разі, коли місце реєстрації людини, яка здійснює догляд, відмінне від е, місця реєстрації людини з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Ви звертаєтесь до центрів пенсійного, сервісних центрів Пенсійного фонду України, е, маєте право звернутися до ЦНАПу, до уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади та можете подати документи через портал Дія. Допомога на догляд призначається на шість місяців і виплачується щомісяця. У разі, коли людина, яка здійснює догляд, є непрацюючим пенсіонером, особою з інвалідністю, їй призначається допомога на, на догляд на дванадцять місяців на підставі заяви та копії трудової книжки. Просто розповідаю вам ще про один вид, да, такої допомоги, щоб ви знали і розуміли, що ви так само маєте право подавати документи і, відповідно, отримувати допомогу з боку держави. Так, дивіться, виплата здійснюється або через Укрпошту, або на особовий рахунок в уповноваженому банку. І у разі виникнення обставин, внаслідок яких припиняється виплата допомоги на догляд, ви зобов'язані повідомити про це органи пенсійного фонду. Це що це може бути? Перебування особи з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу на повному державному утриманні або стаціонарному лікуванні, так? Закінчення строку встановлення інвалідності і якщо не підтверджено групу інвалідності, яка дає право на призначення допомоги на догляд, і зміни у складі сім'ї у зв'язку зі смертю або зміною місця проживання людини з інвалідністю першого чи другої групи внаслідок психічного розладу, чи особи, яка надає, якій надається допомога на догляд. Тому якщо ви здійснюєте догляд і проживаєте разом з людиною з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, пам'ятайте, що ви маєте право отримувати щомісячну грошову допомогу. За її призначенням ви можете і маєте право звернутися в органи Пенсійного фонду України. Якщо виникають додаткові питання, пишіть в коментарях.